Я, Козак Тетяна Василівна, проживала ось на п'ятому поверсі квартира. У мене двох'ярусна була трикімнатна квартира за адресою Ірпінь, вулиця Северинівська, 105Н, квартира 33. Колись мала двох'ярусну квартиру, на яку стягалася все життя. В цій квартирі, дівчатки, в мене, вона, знаєте, в мене була як рукавичка. У мене тут і брат з жінкою у свій час жили, і от мама, і дочка з сім'єю, і дочка тут замуж йшла. І ютила всіх. І тепер залишилися самі без нічого, на попелищі. Я як приїхала сюди, то стала біля сусіднього будинку, тут гори мусора лежали. Та й кажу, бачу, люди виносять кастрюльку таку, знаєте, гора велика з мусором, ну, так як от, типа отут. І ставлять кастрюльку, а я кажу, люди вон навіть кастрюлі виносять. А вона каже до мене, а у вас де? Я кажу, да ось, показую. А вона каже, жіночка, у нас води нету, помить негде. Я кажу, так ви щаслива людина, що у вас просто води немає і помить негде. А тут, кажу, мить нечого. Вона каже, забирає цю кастрюльку, віддає мені, каже, я вам принесу ще сковородку. Дівчата, я тиждень плакала. Знайома приходить та й каже, Таня, ти хоч вещі якісь взяла? Я кажу, які вещі? У мене, кажу, ніжнього белья немає навіть переодітися, ні футболки, ні, кажу, ні ніжнього белья, нічого. Кажу, в чому стояли, в тому поїхали. Які, кажу, вещі? Люди добрі, ви про що? Вони співчувають, але люди цього не розуміють, вони не знають, що це таке насправді, да? Вони це не пережили. Вони просто дивляться по телевізору, вони бачать, що там, але вони не знають, що це таке. Тому дуже велике прохання, якщо зможете не тільки продуктами, а зможете якоюсь технікою допомогти. А треба якісь речі, зимові речі, осінні речі. Бо ну, от таке от легеньке футболочки, вже до цього часу ми вже там, скажімо, по гуманітарках щось трошки взяли, а тепліших речей немає. Нас четверо в квартирі тут жило, і зараз так, ми з дочкою безробітні і два пенсіонери. І все. І що робити? Як жити і в кого допомоги просити?